Прийшла весна у рідний край, потекли ріки, прокинувсь гай, дерева сонно позіхають, птахів із вирію зустрічають. Ну а люди час не гають, весну працею вітають. На полях зійшли сніги, трактори вже загули, починають працювати, землю час вже їм орати. Щоб насіяти зерна, буде гарна засівна. На городи поспішають, їх під посадку прибирають. Треба землю підпушити, всю розсаду посадити, потім щедро поливати, бур'яни всі просапати. Буде гарний урожай, бо дуже щедрий рідний край. Гуде робота у садах, біля дерев, у квітниках. Треба всюди дати лад, щоб був квітучим, гарним сад. Квіточки слід посадити, дерева від шкідників прокропити, їх гарненько обкопати, все рясненько поливати. І у місті теж кипить робота, у кожного своя турбота. Тут доріжки замітають, там травичку підстригають, кущі гарненькими зробили, безліч квітів посадили. Працюють всі, от дивина, на все це надиха весна.